Всім доброго вечора. 4 години вечора вже. Я з роботи приїхав, переодівся, бігом приїхав до батьків. Сьогодні ночі пороситься почала наша Мілка. Десь часа в 2, начало третього, бо я ліг спать, мені сестра позвонила, почала пороситися. Женик був вдома, але він один. Ну і этот, я приїхав десь в половину, наверное, без 23. І ми з ним вдвох, скажімо так, приймали опорос. Этот, як його? Я приїхав, вже декілька поросят було, почав знімати, вкололи вітазал, 5-10, все як обично. Мені на 6 ранку на роботу, я поїхав на роботу, Женик ще там часик побув, ще парочку поросят спіймав. <coughs> От. Ну і таке собі. Маленький коротенький відосик. Так що всім гарного перегляду, а я поїхав спати, бо поспав пару годин, <coughs> потім на роботу. Прийняли опорос, почти я до кінця був. Поїхав відработав, зараз приїхав, поскусував клики, покупірував хвости, поміряв температуру у свинки і вколов біцилін, тому що ночі я перевіряв її. От, так що всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки, всім удачі, всім пока, всім мирного неба над головою. Всім доброї ночі вже. 2:42, 9 число. Позвонили. Женик позвонив, почався опорос. Прискочив допомагати, бо нема нікого вдома, Ніна з малими. От. Коротше, зайшли подивитися, вже троє бігало, да?
Четверо.
Четверо вже бігало. Я зараз прилетів, Женик ще одного спіймав. От. Вколов. Ой. Вітазальчик 10 кубиків. От таким от шприцом 20-кубовим з хорошою здоровою іголкою. Ну, для дорослих свиней. Ой. Вітазал я не знаю, як чий це. Страна производитель. Ну, пише Вінниця. Алкар. І отакий ось алкарський окситоцин 10%. Ну, 10 одиниць. Так, займаємося, поки ще поросят не підпускали. Ой, через 2 часа вже на роботу вставати, а ми пороси приймаємо. Ну, дай Бог, все буде хорошо. От. Все буде добре. Так, а що у нас по градусам?
На дворі тепло. Ну і тут 18. Нормально. Так що всі наші мадемуазелі відпочивають, а ми тут ачки шаримося. Так, уже, наверное, порося лізе, бо минут 10 пройшло, 15. Ну так, 3:03. Спіймали ще двох. Двох, да? Чи трьох? Трьох. Трьох. По-моєму, я вже не пам'ятаю. Наша <clears throat> мілка лежить. Десь писали в коментарях, що про свиню, яка труситься. Чи після опоросу, чи не в коментарях, а десь в групі писали. Свиня труситься. Вони всі трусяться. Я ще скільки приймав опоросів, а їх було там, ну, не так уж багато, звісно, але і немало. Всі свині трусяться. Так що це все нормально. Там пару днів після опоросу, що вони трусяться, теж, в принципі, нормально. Так, уже ми підпускали пару штук цицьку поссать. Прийшли троє поросят бігало, чи четверо. Вона нормально реагує, все хорошо. Не матюкайся. Процес кормления, учим поросят цицьку сосать. Поки не розчехляється. На, ось, ось. Беруться. Шукають цицьки. Не можуть знайти. Хтось причпокнувся, хтось ні. Чекаємо. Время без 10. Наверное, сейчас буду лізти проверять. Прошло почти 50 минут. Сейчас ще трошки підождем. Наверное, мило, вода і будемо <coughs> витягувати. Говорю тихенько, щоб не пугати свиноматку і остальних свиней, щоб не почались тут. Гай, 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 шум, всі діла. Так, у нас зараз 4:06. Нові відеречко, помив руку, заліз. Ну, до більше локтя заліз, нічого не нащупав, нічого немає, родові канали хороші, не вузенькі, рука залазить нормально. От, не знаю, будемо ждати поки. Потуги є, але поки нічого немає. Так, зловили ще одного, поки ці їдять, він під лампою вийшов в пліві і таке, як вона почала чиститись. Але це ще невідомо кінець чи ні. Наблюдаємося, окситоцин ще поки не кололи, потуги є, потроху місто виходить.
От, ці башкетники їдять. На годиннику у нас без 25. Через 20 минут буду їхати додому, купатися, собиратися на роботу. От, так що такі діла. Там уже після роботи приїду і покажу вам остаточний результат, що як. Так що далі буде. Так, спіймали ми ще одне. От, опять вийшло типу в хліві. Свинка родила, полежала пару секунд, поросят докормила і просто перекинулася на другу сторону. Можливо, ще буде щось рожати, в них же ж двокруга матка. Може, вона з одної лупанула там чуть-чуть, може, ще щось буде з другої сторони. Ну, це таке, будемо наблюдатися. Так, я вже собираюсь додому їхати. Женик залишається сам, буде тут займатися. Так що вечором з роботи приїду, наверное, клики скусю. Ти до 8, Женик, на роботі? До 5. А, ну якраз Женик приїде, я приїду. Покупіруємо хвости, поскусимо клики. Ось так що такі діла. Всім вже, можна сказати, вечір, без 23. Я приїхав з роботи. Мілка, що ти, манюня? Це наші жевжики. От. Після того, як я поїхав, вона ще лупанула трьох. Ну, поросята <coughs> прям не дуже крупні. Але <coughs> що є, це наше. Зараз наша задача поміряти температуру свині. Вона вроді вставала, щось їла. Поміряти температуру, покупірувати хвости, поскусувати клики. От. Зараз ми позакриваємо поросят, вколем їй біцилін тройка у мене є, алкаровська. От, і що ти? І будемо займатися. Зараз я заховаю поросят, закрию, щоб вона, якщо буде вставати, щоб не подавила. От, так що <clears throat> ще щось підзнімемо, може, когось зважу. Так, все, поросят ми закрили. Мамка встала, вроді ходила по великому. <coughs> Водичку попила, зараз щось рубає. Зараз ми візьмемо, підемо йодик, щипчики для кликів і будемо потихеньку скусувати клики. Так, друзі, провели ми процедури, укололи укольчик, поскускали клики, поросята сплять. Зараз будемо знімати цю дерев'яшку. Ой, головне малих не розбудить. А то все ерунда. Ой.
Так, все, дерев'яшку зняли. Малюки поки там під лампою. Так, температура 38,7, в принципі, нормально, але біцилін вколов, то що провіряв її. Ну, в неї ще такі потушки легенькі є. От. Важить не став. Поросят жоха, тягать. От таке коротеньке відео, як ми трохи приймали опорос у нашої Мілки. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.